Друзі, вашій увазі огляд товариського поєдинку за участю Металіста. Матч проти команди із третього дивізіону Польщі, проти клубу Вечиста Краків. Стартовий склад Металіста у цьому матчі брали участь футболісти команди Ю-19, вихованці Металіста. Загалом зіграла молодь від 16 до 19 років. Тож це була серйозна перевірка для ось цих молодих футболістів. Ну і спроба заявити про себе для тренерського штабу. Перший епізод після стандарту біля воріт Вечисти, але не вдається тут завдати удару, не встигає Кайдалов до м'яча. І, зрештою, стандарт доволі перспективний, нічим небезпечним не завершується. Гравці Вічисти комфортніше і впевненіше себе почували на полі. Перший прорив від Славчева через лівий фланг. Він прострілює у штрафний майданчик, але завершувати цю атаку точним ударом поляки так і не змогли. Загалом саме лівий фланг створював чимало небезпеки для воріт Металіста. Ще раз Кумах отримав м'яч у штрафному, удар від Маєвського відбиває голкіпер Металіста. Далі трошки хаотичних спроб таки не дозволити супернику забити. Ну і зрештою завершальний удар від Янковського, нападника Вічисти. Дуже така хаотична атака, трошки нервово захищались футболісти Металіста. Ну, спершу Вернатосу не вдалося вибити м'яч, він його запалив над штрафним майданчиком, ну і далі все це завершується ударом головою, ударом від нападника Вічисти, але обходиться у цьому епізоді. Металіст зміг не пропустити. Однак вже в наступній атаці знову через той же лівий фланг, знову Еммануель Кумах прокидає м'яч. Не фіксує, до речі, арбітр фолу в атаці з боку футболіста Вічисти. Атака продовжується і все це завершується грою рукою. Олексій Горяйнов, йому м'яч влучає в руку і арбітр вказує на позначку, призначаючи пенальті у цьому епізоді. Ще раз дивимося, що справді м'яч торкається руки захисника Металіста, і цілком справедливе рішення. І пенальті реалізовує Мануель Торес. На 16-й хвилині Вічиста виходить вперед у цьому поєдинку. Єдине запитання до цього епізоду з пенальті – це те, чи не фолив вінгер Вічисти під час контратаки, чи не порушував він правила проти опорника Металіста Романа Горенка. Але там фолу арбітр не побачив. Наступний епізод – штрафний удар на ворота Металіста, і дуже цікавий варіант пробиває Клімчик у воротарський кут, але тримав ситуацію Шумілов під контролем і не вдалося забити Вічисті зі штрафного. Далі стандарт біля воріт поляків, який завершується контратакою Вічисти, і ось так курйозно, на жаль, Металіст пропускає другий м'яч у цьому поєдинку.
Не змогли на підбиранні зіграти харків'яни, дали можливість суперникам розігнати цю контратаку. Ну і так само наздогнати в центрі поля не вдається Кирило Влазі свого суперника. Ну а Шумілов вже у цьому епізоді загубив ворота і ось так м'яч залітає у ворота харківської команди. 2-0. Таке завершення першого тайму на користь Вічисти. Далі знову атаки суперника. Маєвський пробиває у стійку, добивання від Янковського і рахунок стає 3-0 на користь Вічисти. На початку другого тайму поляки забивають втретє. Дуже легко вдалося розхитати Приходька. Капітан Вічисти Радослав Маєвський ось так прибирає суперника, пробиває в дальній кут, м'яч влучає у стійку, але на добиванні першим встигає саме суперник харківського клубу. 0-3 стає рахунок, і після цього ще одна дуже смілива спроба від центрального захисника. Петр Буяк пішов до штрафного, і ось такий удар від нього дуже легко дали зараз центрбеку Вічисти вірватися на ударну позицію. М'яч після рикошету невеличкого потрапляє у поперечину. Останні півгодини декілька замін відбулося у Металіста, вийшли свіжі футболісти і почали виникати моменти, почали з'являтися ситуації. Першу з таких реалізовують харків'яни, забиває Тепляков, забули про нього на куті штрафного майданчика, і гравець Металіста цим користується, скорочує розрив у рахунку, переводить м'яч Сенчук фактично під ударну позицію, ну і свій шанс харків'яни реалізовують. Далі ще одна швидка атака. Оріховський протягнув м'яч, віддав у центр. Сенчук встигає віддати пас, хоч там і влітає в нього суперник, але триває атака Металіста, простріл під удар. І ось тут ледь Оріховський не спрямовує м'яч у ворота. Теж був незначний рикошет від захисника, але встигає Мікулко, голкіпер, зреагувати на цей удар і рятує Вічисту від другого пропущеного м'яча, принаймні у цьому епізоді. Штрафний для польської команди. Знову Маєвський пробиває, але над поперечиною проходить м'яч. Далі вже останні хвилини, 84-та, пресингують гравці Металіста. Маєвський. В нього відібрали м'яч і далі вдається просуватись далі в глибину чужої половини поля. Синчук чекав, поки відкриються партнери. Зрештою, сам вирішив розвернутись, відіграв на Багачанського, той пробиває майже з лінії штрафного майданчика. Прекрасне виконання, рахунок стає 2-3, і здається, що ось-ось інтрига повертається. Металіст до мінімуму скорочує відставання у рахунку. Багачанський, чудове виконання від нього. Побачив ось цей коридор, куди можна завдати удару, і пробив просто відмінно. Але вже в 90+ забиває Вічиста в четверте. Знову рикошет, їх було дуже багато в цьому матчі.
Призводить до пропущеного м'яча. Радослав Маєвський, капітан Вечисти, він завдавав цього удару, і м'яч з рикошетом від Кирила Влаги залітає у ворота. 2-4 стає рахунок, і ось такий підсумок цього поєдинку для Металіста. Заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч. Отож, Металіст поступається. Дуже гарний урок для молоді харківського клубу. Непростий поєдинок проти Вічисти. Матч, в якому Металіст програв, але здобув дуже важливий досвід на майбутнє.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.